Уряд визначився, за скільки реалізує енергетичні активи. Аукціон з продажу майже половини акцій «Західенерго» стартуватиме з мільярда дев'ятисот тридцяти двох мільйонів гривень, а чверть пакету «Київенерго» з чотирьохсот тридцяти двох мільйонів. У фонді держмайна тим часом висунули вимоги до претендентів. Майбутній власник «Західенерго» повинен на свої ТЕС постачати щонайменше сімдесят відсотків українського вугілля. Учасником конкурсу може бути компанія, що провадить таку діяльність або володіє контрольним пакетом аналогічної компанії.
Постачання тепла до споживачів виконується мережею магістральних теплопроводів, загальна довжина яких становить.
Але та, в якій частка будь-якої держави становить понад двадцять п'ять відсотків.
Можливо, в середу, якщо ми встигнемо, то в середу наступної середи буде оголошення про двох цих, по цих двох конкурсах. п'ятдесят днів е- і, і конкурс. Конкурс аукціонного типу класично, як все завжди було, аби було учасники, скільки там.
Експерти називають умови фонду цілком нормальними.
Инвестиционную привлекательность просто может э, снижать вот, э, желание вот, э, Кабинета министров, да, то есть обеспечить какой-то контроль над приватизированными предприятиями в будущем, да, в результате чего, то есть они оставили в своей э, собственности вот, двадцать пять процентов акций.
Такі умови діятимуть і під час приватизації інших енергокомпаній. До кінця року у фонді планують продати ще мінімум сім підприємств.